Бач, треба позасверлитися, наверное, Толь.
Стой. А ну, отпускай.
Давай засверлимося.
Давай. Просто воно буде як направляючий. Хорош, хорош.
Саня, з таким цим слесарем ти далеко заїдеш.
Помощником? Конечно. З таким слесарем я у Іванова, у Юрія Олександровича розкочував і скочував трактора за два рази за день. А ти мені розказуєш, який я слесар.
Чи ж скільки днів ти до мене йшов?
Я?
Угу.
Не пам'ятаю скільки, але 2 дні лежав як деревина.
П'ятниця, субота.
А сьогодні приїхав неділя, 2 дні.
Да. То що й швидко ти дійшов. Прошлий раз це було 7 днів.
Да, прошлий раз це було прошлий раз.
<laughs>
А це. Да ти що, моє горло було. <coughs> Так, нормально?
Так. Так, шківка знімаємо, проточуємо. Цього шківочка ми вже поставили.
Так. А, ще ж забув. Забув. Добрий день, а не ранок.
Привіт, привіт. Та я ще сам не здоровкаюсь.
Добрий день. Ми з України.
Да?
Да. Слава Україні.
Слава, слава.
Слава.
Цигану.
І смерть всім.
Кацапам.
Всі. Не всім, а поганим.
Всім поганим і всі, всім.
Ні, ну може є і хороші які думають про Україну добре.
Патрусь, що ти робиш це, га?
Поздоровайся з підписчиками. Дивись, бо а, він уже і так тобі курточку порвав, да?
Та він уже рве все підряд. Диви, диви. Патрон!
А ну.
Патрон!
На мене гризни. А ну гризни мене.
Не дихай на нього, Анатолійович.
Звісно, не дихай.
Стане диким трохи.
Толік, диви, бо зараз за ногу вхопить і занесе кудись в конець города. Та так будеш ще розточувати середину зажмем.
Да? Що там, Анатолійович?
Все нормально. Бач, діло мастера боїться.
Пішов?
Та де він діне?
Так що ми вирішили, будемо фаску точити чи середину розточувати? Але якщо ми середину будемо точити, тоді треба вибрати же цю.
Серега. Ну да, я думаю, що фаску виточить, ну що так, що так точить. На. Фаску вибрати.
Фаску?
Ну я б на твоєму місці, якби я робив, то я б зробив би ось цього метала є ось. Ну, якщо ти убереш отсюда тіло, і це не факт, що ти його доберешся до живого. А лучше фаску таку саму зробити, і все.
Ні, отут фасочку зробити і все.
Доберешся до живого тіла, він просто буде так хрум.
Толік, послабляй руки, бо зараз зірвеш різьбу.
Да послабляй.
Послабляй.
О, бачиш, який?
Єсть? Єсть.
Анатолій Анатолійович Цирік.
Анатолій, Анатолій.
Диви.
Красоту. Я тебе поняв. Якщо ми просто проточимо тут, то в нас тіло прослабляємо.
Диви, скільки тут ось. Я...
Да.
Да, і ми получимо по виходу, получимо що?
Це...
Хрум обрізало або обірвало.
Да, ми цього оставимо на гранулятор 260, ми його Саньки подаримо.
А я думаю, що може він цей. А на те він, оце на те?
Піхтіну, Піхтіну. Да, він на 7,5 якраз стане, бо тут у нас 11 кВт мотор.
Він. Да. І тут я тобі ще хочу сказати, що метал.
Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, Анатолій Анатолійович Чубар Циган.
Ззаді циган Анатолій Анатолійович. Знаєш, що саме головне? Оцей метал, це ще метал.
Угу.
А оце я не знаю, що вони його зробили.
Це робила та сама організація, щоб ти розумів.
І оце.
То да, метал там хороший, що там просто там тіла вже не буде, тому що там.
Толік, там не, це ж ну.
А також Олександр Олександрович Бородиня, електрик, який боїться висоти,
О, опять, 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 опять три дуплета.
прийшов мені спортити знову вихідний, тому що в нього один єдиний вихідний і...
Так а що, ну. Чому в мене один іде? У мене зараз вже виходні є.
Да, сьогодні.
Да.
Вчора де був?
Спав.
Ну, да, звісно. Так що, друзі, опа, о, отака картина маслом.
Спав учора.
Поставили робочу голову. Саня зробив лекалу, ти вже його сховав?
Воно повісив на пам'ять.
Да. Зробив лекалу, вирізав болгарочкою акуратненько там отвір. Є у мене там коротеньке відео, бо я не мог знімати, я справлявся по господарству. Тут у нас стояв 200-й гранулятор. Ми його подарували Сані, тільки не цьому, а Піхтіну. Правильно я кажу, Саш? Це ж твій пихти, пих.
Пих, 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 пих.
Від слова пихтіть, да? Да. А нам подарував Техномашстрой робочу голову 260 з шківами. О, ну, хорошо, що в нас є цей шків, і ми зараз зробимо ще одну фаску, зробимо під три ремні. Так як сьогодні ми ремня також ще такого не купимо, бо його треба замовляти. Гладких ремнів хватає, а він оцих, що з прорізю, їх немає. Так що Анатолій ж також йшов до мене цілу неділю прошлий раз, а цей раз прийшов на третій день.
Наверх?
Каже, треба трохи поробити, ну, але як такової роботи нема, то він тут
Вночнувся.
забугрувався, да?
Да.
Ні, у Шелудька забугрувався. Так що, от так.
Не буянь.
Отак, я маю в виду, поняв, що ось якщо отак, воно
Так що процес іде.
А ну підожди.
Я думаю, в майбутньому ближньому ми його запустимо.
Ну, я думаю, тут отак ось його проточив, і воно чітко должно.
О, о, о. О.
Двигун болгарський стоїть на цьому і навіть може не треба буде переробляти кріплення. Тобто гранулятор не своїми
Вот так вообще ідеально.
Ну, воно просто є
руками, але зібраний, так сказати, своїми руками.
Да, вже є місце, куди садити.
Робочу частину Нам подарували, яку можна замовити. Мотора ми купили та років два назад. Це болгарський, новий був двигун, 11 кВт. На ньому стояв 200 гранулятор. От, але ми ним так активно не використовувалися. Але 200 гранулятор, оцей мотор 11 кВт, його маслав аж гай шарудів.
Ні, просто тут, я думаю,
Так що пробували хлопці ставити 5,5, да і в мене раніше стояли 5,5, здохають швидко, вони гріються, 7,5, 1500 якраз добре. Ну, а якщо є 1500 11 кВт, то взагалі і по електроенергії я не скажу, що він більше споживає.
його робити, а ти кажу, що його тіла хватає, поняв, продати.
Хтось там мені із моїх глядачів, із Ярешок, дядя Коля, каже, говорив, у нього стояв 11, то каже, споживання було одинакове, що він поставив зараз 5,5, тому що він постійно в нагрузці. Ну, я в цьому ділі не розуміюсь, може і так. Так що для того, щоб зібрати гранулятор, ми використали, Санька зварив ще раніше таку станинку з 40 на 40 труби, купили трубу,
А, ну, в принципі, тут.
Хватить з головою.
зварили. Там у нас отака катанка квадратна, суцільна, для того, щоб держався двигун. От, шківочок три руч'я. І тут також не набиваю, тільки ж зняли.
Не набивай. То я його зніму.
Перед цим приїжджав до мене мій товариш і підписчик, ми гепнули цього зйомника, зірвали різьбу, теж знімали з мотора шківа, зняли до половини і вирвані годи. Хоч і заливали, і ведешечкою, ну але нічого не було.
Так а ви цього знімали?
Та ні, Толя, товаришу, Толя, товаришу знімали.
Чи ото?
Толя, не.
Все, я тебе зрозумів.
Анатолій.
Отправив мене по чекушку, да?
Анатолій, Анатолій. Да.
Не по чекушку, а по возбудительний цей його, фліксір.
По чвертку.
А я їздив.
По третю частину 700 грамової пляшки.
В тебе вихідний сьогодні, да, я так поняв?
Який вихідний, це на роботу.
Так що, друзі, ну отак. Дякую Олександру Ковалю, Техномашстрой, це директор, який мене 10 років назад надоумив, і ми зробили перший гранулятор. Ми купляли тільки робочу частину. Матриця у нас на даний момент зараз тут троєчка стоїть. От. І на всіх у мене матриця стоїть троєчка. Такий гранулятор у нашої бройлерної королеви Наталі. Вона працює, хватає, ну, все в ручному режимі, поки немає лінії подачі. От, є в неї хороший-хороший міксер і є в неї гранулятор. Тобто вона гранулює своїм бройлерятам також. І такий є в Ігоря Плетіня, і в Олега. А як у Джаза фамілія?
Глушак.
Глушак, да, Глушака. Ну, да, Глушак Олег Васильович.
Глушак Олег Васильович.
Ну, для мене джаз, то я, знаєш, там привик. Так що три гранулятора, знаю, точно є такі в нашому районі. Ну, а тепер буде в мене. Чому? Тому що на ньому він вже більш-менш масивніший, професійніший, і на ньому можна вже зробити більше комбікорму.
Репродуктивніший.
Продуктивніший просто.
Репродуктивніший.
Не знаю, хто такий репродуктор.
Бо репродукція — це репродукція, яка виходить швидше.
Да. Так що, друзі, сьогодні навряд що ми його будемо запускати. Да, і не будемо сьогодні запускати, навіть якщо б у нас усе і вийшло. Так що Санька забере шківа, поїде, коли там вийде, чи людина зможе сьогодні це зробити, чи ні, проточе нам зробить ще одну фазочку, зробить отаке, о, тому що діаметр різний.
Так, так. Отаке. Щоб було отаке.
От, а там уже соберемо, занесемо, установимо і по можливості.
Чи так може його зразу заносить? Тут осталось тільки шківа надіть і все.
Ну, поки хлопці є, мабуть, занесемо. О, тому що не завжди є така можливість.
Два ломика є?
Хто?
Два ломика. Щоб як на носилках. Загнали, чики.
Толя, не создавай геморой. Як ми його виносили?
Я не создаю. Так ти ж не забувай, що оцього всього не було.
Все буде добре, все буде Україна. Так що, друзі, на цьому буду завершувати свій відосик. Отакий невеличкий обзор, як зробити гранулятор своїми руками. Ну, не своїми, а Олександра Олександровича Бороденьки.
Це тобі куди?
Хто дивиться моє відео, знає, що це такий.
Ну це зараз що точить.
Ми підтримуємо один одного.
А оцей поставить у кульочок, щоб він пилю
А це туди його
Да.
не припадав, да?
У сейфу кинь його, да і все. Так що, друзі, на цьому все, бо цей циган, він мені робить вирвані годи. Він тебе не втомив, ні?
вбиває всі ці.
Нормально? Зато не скучно, наче радіо слухаєш, да? Як не п'є, не балакає. Оце тільки балака багато, значить паразит.
Значить, до.
Так, а на чому він на велику їздив?
Да.
Ось о.
Ти на велику їздив по чекушку?
Ну, не
Будеш наказаний. Хто це п'є на робочому місці? Ми ж тебе не допускаємо, а він ще й прорабує. Патрон, дай йому.
Ти що? Патрон, а ну дай, ні, кося, кося.
Так що, друзі, на цьому все. Анатолій взагалі прийшов сьогодні отримати як нову дозу, да? Анатолій? Анатолій, да?
Да. Всім, всім.
Та дозу яку, ти поняв, яку дозу?
Прививку.
Толік наркоман.
Ну, конечно, да. Ось, а, ну, ось вже ж молов, так получив.
Кукурудзяної мухи, да. О, так що прийшов тут зранку трошки підмолов кукурузи і з Олександровичем займається гранулятором.
Так, а ну.
Ну, на цьому, думаю, буде все. Заберемо до кучі, потім зробимо ще обзор, потім буде притірка, запустимо. Так що дякую Олександру Ковалю і Жені за такий
Кісті.
Сюди положити, прикрутити.
подгончик і всьому колективу «Техномашстрой».
Я знаю.
Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а ми працюємо далі.
Це два.
Всім пока-пока-пока. На сьогодні робота з гранулятором завершена.
Ось о.
Цей? Да?
Ось о, наверное, ось о.